Dzień dobry wszystkim! Вітаємо всіх! Секція польської мови і літератури Київського національного лінгвістичного університету запрошує вас на віртуальну екскурсію. Ми знаходимось у самому серці столиці, на вулиці Великій Васильківській, недалеко від костелу Святого Миколая та пам'ятнику великому польському поетові Юліушу Словацькому. Полоністика в Київському національному лінгвістичному університеті інтелігентна, креативна і сучасна. Наші викладачі – стипендіати міжнародних програм, автори наукових статей, підручників, монографій, фахові перекладачі і амбасадори польської мови і культури. Саме вони створюють приємну творчу атмосферу під час занять. Ми маємо дві освітні програми: на бакалаврському рівні «Польська мова і література, друга іноземна мова, переклад» і на магістерському рівні «Сучасні філологічні студії, лінгвістика та перекладознавство». У нас вивчення польської мови розпочинається з самого початку, від алфавіту, звуків, літер. З нами ви також здобудете поглиблені знання з польської фонетики і морфології, синтаксису і стилістики, фразеології, культури мови і мовного етикету, ознайомитеся з польською літературою, кіномистецтвом, польськими традиціями і обрядовістю, а також із життям сучасної Польщі. До нас з цікавими лекціями приїжджають носії польської мови, викладачі польських вишів. Заняття у нас відбуваються в малих групах, завжди цікаво і практично орієнтовано. З нами ви точно не будете нудитися. На вас також чекатимуть різноманітні практики, перекладацька в відомих українських і зарубіжних фірмах, на національному телебаченні, державних установах, а на магістерському ще й викладацька в державних і приватних навчальних закладах України. Студенти-полоністи Київського національного лінгвістичного університету широко беруть участь у наукових конференціях, публікують результати власних досліджень у збірниках наукових праць, виграють престижні конкурси, отримують нагороду. Крім того, наші студенти мають можливість стажуватися у польських університетах. Зокрема, Поморська академія в Слупську широко приймає наших студентів на безоплатне навчання без академічної перерви у рідному виші. Здобута у нас освіта дозволяє нашим випускникам працювати викладачами у школах з вивчення польської мови, на мовних курсах, у вищих навчальних закладах. Кожен наш випускник і навіть студент отримує кілька пропозицій викладання і може собі дозволити обрати як найвигідніше і найцікавіше місце роботи. Крім того, величезна кількість польсько-українських культурних ініціатив, бізнес-форумів, політичних зустрічей свідчить про те, що професія перекладача польської мови є надзвичайно актуальною і потрібною. Секція полоністики пропонує поглиблений курс письмового і усного перекладу польської мови, який викладають досвідчені практики. Наші випускники можуть працювати перекладачами у посольствах чи консульствах обох держав, у підрозділах Міністерства закордонних справ чи інших державних установах, або в осередках польського бізнесу, Також на спільних підприємствах. Щиро запрошуємо здобути перспективну і потрібну професію викладача і перекладача польської мови на полоністиці у Київському національному лінгвістичному університеті. Полоністика – це престижно, це перспективно. Слідкуйте за нашою сторінкою у Facebook. Dziękujemy pięknie za uwagę. Do zobaczenia na studiach!